Привіт, до вашої уваги лот білизна жіноча, моделююча бренду Esmara та Oyanda. В лоті є майки, шорти, труси, сукні та боді різних кольорів та різних розмірів. Розмір від S до три ікс ель. Вартість лоту десять тисяч тридцять гривень. Матеріал поліамід та еластан. Собівартість однієї одиниці сто двадцять чотири гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.